Нашою доброю традицією, щоб наш захід не тільки відбувався в рамках лекції, а, а я люблю таке слово, як нетворкінг. Нетворкінг, потрібно з ним працювати, тому за нашу доброю традицією я пропоную нам швиденько <clears throat> познайомитись з один з одним.
Вирощуванням зернових і олійних культур. Дякую.
Я власниця магазину оригінальної продукції Victoria's Secret в місті Кременчук, торгівельний центр Мега плюс онлайн.
Ауріка, я власниця магазину доглядової косметики для обличчя, тіла та волосся. Ми маємо
Лекал одягу для вашого бренду. І так, так само можна корпоративний одяг у нас також розробити, тому звертайтеся.
Звати Король Сергій, я займаюся виготовленням сувенірного декору з дерева та просто декору з дерева. Якщо треба декору або сувеніри з дерева, то звертайтеся до мене.
Джалахтишвілі Ярослав, в мене власний бренд і виробництво жіночої спідньої білизни, одягу.
Це, це завод там по металообробці. У нас є вироби, але вони там насосна тематика, там.
Мене звуть Роман, моя дружина Ганна. Я фермер, голова фермерського.
Ющенко Олександр, співзасновник мережі кав'ярень «Ровкава».
Олександр Журавель, фермерське господарство, вирощую зерно і аспарагус.
Банк Олександр, компанія «Райлагро», перевізник по залізниці.
Добрий вечір, Дмитро Колісник, голова фермерського господарства. Думав, що
Голубенко Антон, засновник бренду Авеню шістдесят шість.
Вірус, ми пережили початок повномасштабки, і ми не на день не закривалися. З такою маленькою не була перерва в роботі. У нас жили якийсь час переселенці з Бучі, і ми просто для них проводили заняття. Фактично ми не закривалися, наприклад, в інвестора і перестати бути в бізнесі. І коли я задаю таке питання, люди іноді кажуть:
З технологій на підприємці бухгалтера. Ми прям, для нас це було відкриття. І коли ми створили для них окремий офер, коли сказали, що ви тепер, е, ми виявили цю біль, коли бухгалтера бігали за водителями, щоб вони заповнили путіві листи. Да? І це в кінці місяця, це для них прямо така головна проблема. Скажи, хто, хто я з цим сталкивався.
Так.
А виявляється, коли ми...
Звідти бачиш, що
Да, а коли ми кажемо, що бухгалтера, що ви путіві листи можете робити за тридцять секунд, да, по кожному этому, і не бігати за водителям, вони самі ходили до директора, до власника і самі пропонували впровадити джі пі ес-технології на транспорті підприємств.